Вами соскучилась. Ой, вы даже представить себе не можете.
Снега не было, выше не хлеба был. Уже не надо.
Усі прийшли на свято, гарні чепурненькі, підросли за рік малята, зовсім не маленькі. Плещуть ручки, дзвінко, дзвінко, весело завзято. Зустрічають наші дітки новорічне свято. Що це падає, кружляє сніг, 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 білим килимом лягає нам до ніг. І радіють всі малята не дарма, бо прийшла до нас на свято вже зима. Ой ти зимонька, ой метелиця, по стежиночкам з вітром стелиться, а сніжиночки як білий пух. Ой ти зимонька морозна, ух. Хай морозять лісі щічки не шкода, ми вдягнемо рукавички, не біда, на санчатах будемо кататися, і у сніжки весело гратися. Ой ти зимонька, ой метелиця, по стежиночкам з вітром стелиться, а сніжиночки як білий пух. Ой ти зимонька морозна, ух. Шубки вже зайці змінили стрип, стрип, скрип. Всі дерева в сукнях білих рип, рип, рип. А ведмедик у берлозі бачить сни. Вся природа буде спати до весни. Ой ти зимонька, ой метелиця, по стежиночках з вітром стелиться, а сніжиночки як білий пух. Ой ти зимонька морозна, ух.
Молодці, сідайте.
Всі знають, важлива персона, ворона, ворона, ворона. Ворона, кар, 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 всім наповал з моїх чар. Ага, ворона, кар, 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 я зірка нашого двора. Дивіться, як
Кра, кра! Добрий день, дітвора.
Добрий день.
Я ворона Карпуша. Кажуть, що я хитра дуже. Чую, у вас тут галас та сміх. І чого це без мене? Чула я, що у вас новорічної ялинки нема. Чи вона кудись поділась? Чи її хтось забрав? Чи може вона заховалася?
Заховала.
Кар, який кошмар! Справжній детективний випадок.
Тож підкажи нам, де знайти того детектива?
Як це де?
Найкращий в світі детектив Ворона Каркуша до ваших послуг. Зараз я все знайду. Ану, посунься, я гляну. Ану, ану, ану. Ноги прибери, не бачу я щось. О, ану, може тут ялинка заховалася, ну де вона? Де ж вона тут? О, чи там, може, де сховалась? Ну нічого. Я її зараз знайду. О! Бачу я, знаєте що? Якісь сліди. І якщо по ним піти, можна ялиночку знайти. Вставай на доріжку. Приготувалися. Один, два, почали.
Два, три. Давай по слідах. Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Молодець.
Ура! Молодець! Давай.
Підходь, підходь. А ну шукай, де там паличка заховалася. Шукай, шукай, шукай. Знайшла?
Знайшла!
Сідай.
Молодець!
Ваня.
Два, три, чотири, п'ять. Починаємо чаклувати. Ти, Каркуша, покрутися, сніжиночку перетворися.
Ой, лечу! Лечу!
<laughs> Ух ти!
Закружила, діток у таночок запросила. Затанцюємо?
В руки узяли ми по сніжці і побігли по доріжці. Веселяться малюки, несуть сніжки залюбки. Кожен знає, сніг не заважає, мокрі рукавички в нас. Проте настрій просто клас. Сніжки вгору піднімаєм і тихенько колихаєм, покачаємо вгорі, всім на радість дітворі. Кожен знає, сніг не заважає, мокрі рукавички в нас. Проте настрій просто клас. Будем з ними присідати, Вгору вниз літати. Подивіться всі на нас, розвеселий танець наш. Кожен знає, сніг не заважає, мокрі рукавички в нас. Проте настрій просто клас.
А!
Лісі темному, де ходить грились, росла собі ялинонька, і зайчик з нею в ліс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею в ліс. Ой, снігу.
Що? Не така ялинка чи що?
Не впізнаємо тебе.
Справжня новорічна.
Ні, не впізнаємо цю ялинку, так?
Не впізнали? Оце добре. Справжня новорічна ялиночка. Може, й хоровод кром мене заведете? А? Чому вчите?
Гнома новорічного треба кликати.
Новорічного гнома будемо викликати. Три, два, раз, з'явися в той же час.
В цей святковий добрий час я вітаю усіх вас. Будьте здорові, дорослі і діти. Прийшов я до вас Новий рік зустріти. Тож, брати мої маленькі, затанцюйте веселенько, всіх розвеселяйте, зі святом привітайте.
Під землею ми живемо, о-хо-хо-хо-хо, і скарби там бережемо, о-хо-хо-хо-хо. Лиш у свято на ялинку ми виходимо на годинку, о-хо-хо-хо-хо, гей, о-хо-хо-хо-хо. Ми гноми, хоча й малесенькі, в долоні ми плещем весело, ми дружні, один за одного. А той, хто нас образить, той побачить, хто кого.
Починаємо співати. За руки, будь ласка.
Ваню, Ваню за руку. Ух ти.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding, oh, bring us some figgy pudding, oh, bring us some figgy pudding, and bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. О, а ось і ялинка. А ось і ялинка новорічна святкова. До зустрічі Нового року готова.
Тож у коло всі ставайте, в хороводі закружляйте.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на Зірочка, здравствуй, новий рік. Файна нас ялиночка, на ялинці зірочка. Новий рік. Файна нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Я тільки став.
Радісно. Новорічні дні. Супер, молодець.
Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно, сказали малята, треба швидше гру почати.
Ну, я, звичайно, не чарівниця, ну я навчаюся. Якщо ви мені допоможете, то все вийде. Допоможете?
Так.
Тоді запам'ятовуйте, треба сказати ось такі чарівні слова. Один, два, три. Мішок з подарунками, скоріш до нас іди. Запам'ятали?
Так.
Ти, гноме, допомагай чаклувати, а я піду подивлюся, де там мішок забарився.
Добре. Давайте казати чарівні слова. Один, два, три.
Два,
Мішок з подарунками до нас іди. Батьки, можете допомагати.
А ну голосніше.
Один, два, три. Мішок з подарунками до нас іди.
Давайте ще раз. Він, мабуть, не чує.
А ну голосніше.
Один, два, три. Мішок з подарунками до нас іди.
О,
Ого.
Ось мішок. Тримаймо його, тримаймо.
Праворуч, праворуч, заходь, ліворуч, лови, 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 лови.
Праворуч, тримай, він тікає.
Куди, куди? А ну,
Ось мій мішок.
Фух, на силу піймали. Ну ти який неслухняний. Подарунки приніс. Готові подарунки отримувати? Ну, тоді по черзі.
М.
Надюш, іди отримай подаруночок. Іди. А ну. Кірусик, іди до мене, Надя. Іди отримай подарунок.
Вау,
Веселих свят, веселих свят,
Ой, знаєте, тут ще щось у мішку є. Ще подарунок. Там ще щось лежить. Щось цікаве. А ну мішок і подарунки віддавай.
Великий подарунок. Веселих свят, веселих свят.
А це, ні, дивіться, а це вам подарунок, щоб ви гралися. І можна і гратися, і проводити ігри різноманітні. Ви відсвяткуєте Новий рік, прийдете в садочок, ми відкриємо і будемо гратися. Добре?
Давай.
Все?
А давайте ми з вами затанцюємо.
Клас!
Разом танцювали, новорічний город розпочинали.
Раз, підняли усі ручки вгору, два, закликаємо до хороводу, три, плеснули і сміх звучить, святкувати настає вже мить. Ялинка вогниками сяє,
Рік новий нас всіх чекає,
зимове диво оживає.
ялинка серце зігріває.
Раз, підняли усі ручки вгору, два, закликаємо до хороводу, три, плеснули і сміх звучить, святкувати настає вже мить.
Танцюють всі, в очах тепло, свято справжнє до нас прийшло. Ми святкуємо не дарма, бо прийшла до нас зима.
Раз, підняли усі ручки вгору, два, закликаємо до хороводу, три, плеснули і сміх звучить, святкувати настає вже мить. Руки вгору, руки вниз, в хороводі покрутись, стань у коло, заспівай, мерщій не відставай. Раз, підняли усі ручки.
Молодці.